Сьогодні ми також здійснили віртуальну подорож нашим містом, пройшлися його сучасними вулицями та згадали славну його історію, яка сягає своїм корінням у сиву давнину. Наше місто – це велетень, який дихає, навчається, працює, хворіє, радіє і сумує. Життя міста залежить від людей, від нашого відношення до свого діла, до своєї професії. Для міста всі професії потрібні і важливі.
Сьогодні День міста, нашого міста Оріхова. Зазвичай цього святкового дня ми йшли до парку імені Шевченка та покладали квіти до пам'ятників та могил воїнів, які повернули мир на нашу землю. Так було.
Та вже другий рік поспіль ми не можемо пройти рідними вулицями нашого міста. Новий ворог армії Російської Федерації намагається забрати у нас його. Пам'ятники, перед якими ми схиляли голови, зруйновані. Затишні колись вулиці міста лежать в руїнах. Наша школа, що привітно зустрічала своїх учнів, сумно дивиться пустими вікнами та залишками стін.
Оріхів став міцним горішком для ненаситного ворога, місто, яке закрило дорогу до Запоріжжя, місто, яке наравні з Бахмутом та іншими українськими містами кладе себе на алтар на нашої перемоги.
Ми віримо в тебе, Оріхів, віримо в те, що ти як фенікс, повстанеш з попелища, відродишся, станеш ще кращим. І ми докладемо до цього свої зусилля так, як сьогодні стійкі воїни ЗСУ з усіх куточків України докладають неймовірних зусиль, аби ти залишився українським.
Сьогодні я дякую кожному мешканцю нашого міста, де б ви зараз не перебували, за єдність, за стійкість, за підтримку один одного, за щоденну працю, яка зміцнює нашу громаду і Україну. Дякую воїнам, що захищають наше місто, за мужність, сміливість та героїзм. Ви тримаєте небо свободи над нашим містом і собою захищаєте нас усіх. Нехай вас береже Господь. Оріхівці, ми були, є і будемо. Ми гідні наших предків, які спокон віків робили Оріхів красивим та сильним. Вірте, свято ще буде в наш день перемоги. Вітаю всіх нас з днем нашого прекрасного міста Оріхів зі святом!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.